Так, друзі, у нас оновлення з'явилося по Plume. Я вирішила не розписувати його, а зняти відео. Це буде більше таке імпровізійне, імпровізійне відео. А, тобто не готувалась нічого, чисто зараз на ходу передивимося разом з вами, що там за новинки вони внесли на площадці. Отож, заходимо на сайт Plume, це там, де ми відпрацьовуємо зараз в майнеті вже, і ми там фармимо поінти. Тепер, дивіться, окрім поінтів, що у нас тут з'явилось? Поінти, ми отримуємо бейджі, ми отримуємо поінти. Зараз, значить, сторінка Home, переходжу. Ми на Home бачимо посиланнячко на свій профіль, ми бачимо, скільки поінтів ми заробили, ми бачимо, скільки днів ми робимо цей стрік. Так, давайте далі погнали, що, що ще тут. Тут ми бачимо функції, так, Bridge, Swap, Stake, Level Up. А, давайте, і от дивіться, на головній сторінці Home ми одразу бачимо ще, ну, інформацію про партнерів проєкту. В принципі, забили, забули. Погнали далі. Нас цікавить вкладка Level Up. Що тут? Тут ми бачимо завдання, за які ми отримуємо нумераційні бейджі. один, два, три, чотири, п'ять. Так, на сторінці Home, ще раз покажу. Ні, не на сторінці Home, воно мій профайл. Так. У мене сьогодні чогось супер інтернет. Глюкай, от. один, п'ять, шість, це в нас всі виконані. Є пост в Телеграмі, нагадую, там все розписано. Єдине, що немає четвертого, там з площадкою, з якою ми маємо взаємодіяти, якась фігня. Її налаштовують або вирішують питання зі взломом. Невідомо, не признаються. Так, значить, в розділі Level Up ми бачимо завдання, які відповідають за бейджі один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Ми натискаємо на кожне з квесту і виконуємо квести. Інструкція по ним в Телеграмі. Все по цим розписано. Далі перейдемо знову, можна також в профайл ось перейти через кнопочку. Тут вона отак от More, тиснемо Less, відкривається, і профайл. Так, що ми тут бачимо? Значить, бейджі. Окрім бейджів пронумерованих, ми ще отримуємо інші бейджі. Тут, коли ми наводимо мікшер на них, все розписано. Plume Pioneer, тут а, реакція з як мінімум сімома дексами. Поки ми виконаємо квести один, два, три, чотири, п'ять, то ми, в принципі, і повзаємодіємо. А якщо не повзаємодіємо, то А тоді переходимо в розділ Explore, і ось тут є всі проекти, партнери Plume, проекти екосистеми. Взаємодіємо з будь-яким площадкою, з будь-якою сімома площадками, чи там одною, чи дві, які не вистачають, все, ми отримуємо той бейдж. Так, повертаємось в профіль. <clears throat> Далі ми тут бачимо також ось закриті, так, бейджики, тобто вони відкриті, по суті, ми їх можемо отримати, але вони нам недоступні поки що по якимось причинам. Тобто четвертий нам недоступний по причині того, що там проблеми, зазначу, з площадкою, з якою треба взаємодіяти. Квест той зараз видалений. А тут, наприклад, ось з листочком, тут нам потрібно три рази спін прокрутити і виграти там якісь реварди. Далі, тут нам треба мати роль. Про ролі трошечки пізніше розкажу. А, значить, зараз дивіться, на чому зациклимося. На тому, що вже доступний квест сім. Не квест, а можна отримати бейдж з номером сім. Квеста немає, але ми можемо отримати цей бейдж. Що для цього треба зробити? Нам потрібно перейти на сайт Rooster. Посилання я скину під цим відео в описі. Нам тут потрібно свапнути будь-яку кількість токену Plume на токен, який токен? XAUm. На оцей ось токен. Будь-яку кількість. Я свапала там нуль один. І, в принципі, все. Далі після успішного свапу ви переходите на площадку Plume і оновлюєте сторінку. Все, вам бейдж цей зараховується. Тепер давайте поговоримо про бейджі. Тут, знову ж, на кожен бейдж наводимо, ми бачимо, що ми маємо виконати. І отут далі є бейджі, такі як от Ligun роль, Gun роль, Elder Gun роль і так далі. І там кругом ролі, ролі, ролі. Що ми для цього робимо? Ми переходимо в Discord. Я вже це зробила, тепер вам розказую. Значить, тут є вкладочка з ролями. Roles Info з медалькою. О. Ми переходимо сюди і ми бачимо опис всіх ролей. А, все, що нам те потрібно знати, те, що до кожної ролі, а, в принципі, ось Лігун і так далі, Гун, ті ролі, які нам потрібні для отримання бейджів. А, тут описано level, який ми маємо отримати в Discord. Що таке level? Це рівень спілкування нашого. Тобто ми можемо просто в чаті спілкуватися і піднімати свій level. Значить, дивіться, я запитала, чи є, значить, табличка приблизна, чи взагалі дані, скільки Дають X P на одне повідомлення. Тобто level, він вираховується з X P. От табличку, значить, мені скинули, ви також можете там в Діскорді подивитись, здається, в закріплених ось тут є. Одне повідомлення, там мені далі відповіли, воно за нього нараховують від одинадцяти до вісімнадцяти X P рандомно. Можливо, залежить це від якості повідомлення, тобто якщо ви привіт напишете, або ви напишете щось красиво розгорнуто. Але приблизно це, якщо я рахувала десятий рівень, а ні, не десятий, п'ятий рівень, тисяча сто п'ятдесят X P сумарно, триста вісімдесят – це скільки не вистачає від попереднього. Чи скільки потрібно взагалі окремо. Неважливо. Ось тисяча сто п'ятдесят X P потрібно для п'ятого левела. Це приблизно сто повідомлень. Ось так. Ну, за день, я думаю, можна буде теж набити, чисто, щоб отримати цей один бейдж. А, на цьому все. Дивіться, повертаємося назад на сайт Plume і дивимося ще прикол. Вони тут додали ще а, тіри, такі пташечки. Починаємо ми з яйця. Яйце ні, ні за що не відповідає, це чисто зареєструвався, все, ти отримав титул яйця. Далі горобець Sparrow. А, так, Джек Горобець. Значить, тут нам потрібно мати п'ять бейджів, тут ми маємо законектити Discord і Twitter. Про це писала в інструкції в Telegram. А далі у нас є голуб Pigeon, а тут нам потрібно десять бейджів мати і Лігун роль. А, тобто у мене ось десять бейджів є, але Лігун ролі цієї немає. Якщо я хочу отримати цього голуба статус tier, мені потрібно поднапрячся і поспілкуватися в Діскорді. Те, що я не дуже люблю, хоча колись я від того тащилась. А, значить, Raven, наверно, напевно, сорока чи ворона, щось таке схоже. Значить, двадцять бейджів, Discord роль ніякої не треба, тільки двадцять бейджів треба зібрати. А, ні, ось ще й один реферал, двадцять днів спін прокрутити, п'ятнадцять trades, свапи, скоріш за все, застейкати більше, ніж десять Plume кожні п'ять днів. Ну, треба перекладати це я так швиденько і так далі. Коротше, читаємо по кожному. А, в принципі, з новинок і за всього це все, все, про що я хотіла розказати. Е, тож, задача в... Підітожимо, так? <clears throat> Значить, в Home ми тут бачимо наші бали зароблені, ми тут бачимо наш баланс гаманця загальний, ми бачимо, скільки ми прокрутили спін, а також ми можемо сюди перейти в профайл і подивитися наступні дані вже в профілі. В профілі ми можемо передивитися бейджі, які ми отримали і які ми можемо отримати, і подивитися, як ми їх можемо отримати. Ми тут бачимо також assets наші, наш баланс, ми бачимо tier, які ми заробили, які ми можемо заробити. Далі Explorer, тут ми бачимо проекти екосистеми Plume, для того, щоб теж з ними взаємодіяти. Ну і leaderboard, це хто ми по лесенке дурачков, чи вищі, чи нижчі. А, в принципі, все. Level up. Level up, тут завдання, квести. А, є зараз наразі шість квестів. Четвертий поки що прибраний. А, сьомий можна виконати, але він тут скритий, його тут немає, але бейдж отримати можна, розказувала попередньо. На цьому все. Всім добра, Kriptinna цілує.